Більше року знадобилося фундатору історико-культурного комплексу «Замок Радомисль» Ользі Богомолець, щоб сформувати нову експозицію домашніх ікон 17-18 століття з усіх куточків України. Така подія дала початок не тільки розвитку етнопарку, а й привернула увагу туристів.
Приїхало понад 16 тисяч людей. Власне, я щаслива не тільки тому, що вони приїхали в музей, а те, що вони змінюють життя цього міста. Тому що кожен з туристів, який сюди приїжджає, зупиняється для того, щоб заправити бензин в машину, для того, щоб купити морозиво або перекусити. І, власне, доля міста, маленького містечка в Радомишля, в якому сьогодні 13 тисяч населення, вона кардинально зміниться за наступні 5 років.
В Богородичній залі представлені старовинні ікони Пресвятої Діви Марії, у тому числі й ті, які однаково шануються різними конфесіями та розповідають про життя Богоматері від народження до Успіння.
Кожний образ, він вибирався, він підбирався, він створювався душею, цей зал, ця експозиція. Тому, коли будете ходити і відвідуєте нашу експозицію Богородичну, ви відчуєте те, що нема такого, щоб жодний образ якось вас не прийняв. Богородичні образи, взагалі образи, які розташовані і в наших експозиційних залах, вони викликають неймовірну любов, довіру, а саме головне – спокій.
Серед запрошених на відкритті експозиції побувала і ігуменя Серафіма, голова синоїдального відділу Української православної церкви та культури. Вона відзначила здатність такої колекції ікон укріплювати у вірі і спонукати до молитви.
Це вражаюча експозиція, вона склала б шану любому, мабуть, найшанованішому музейному зібранню, тому що коли я подивилася на ці ікони, то серед них побачила і Почаївську, і Касперівську, і Казанську, і Споручниця грішних, і Ахтирська з Полтавщини, і з багатьох-багатьох регіонів України.
Мистецтво не самоціль, а шлях очищення душі. Саме за таким принципом родина богомольців Шереметьєвих проводить активну діяльність у відродженні культурно-історичного спадку України та духовного об'єднання нації.